Ледь не щодня Росія викрадає з тимчасово окупованих територій України українських дітей. Для чого, навіщо і яка мета? Поговоримо із головною редакторкою «Слідства.Інфо» Анною Бабінець. До Дня захисту прав дитини сьогодні, як ніколи, ця тема актуальна і болюча. Ви разом з колегами зробили величезне розслідування втечі від росіян про двох дівчаток, які опинилися в російських лаптях. В принципі, ви разом з командою дали можливість тим двом дівчаткам повернутися в Україну. Але це насправді радше такий виняток, так, з правил, коли діти мають можливість і їм допомагають повернутися в Україну. Як ви оцінюєте взагалі те, що росіяни роблять з дітьми, і що було найскладніше в вашій роботі, зокрема, роботі ваших колег над цим розслідуванням?
Те, що роблять росіяни, це однозначно злочин, це воєнний злочин, це вже зараз розцінюється як геноцид, тому що це не якісь поодинокі випадки, це прямо системна історія, це вони чітко продумують, як викрадати дітей, як їх вивозити, як це маскувати під вивезення нібито в якийсь там табір на відпочинок. Тобто все чітко продумано, є чіткі люди, які це виконують, і ми бачимо, що тисячі, десятки тисяч українських дітей зараз в Росії, і вони збираються їх зомбувати, вони збираються промивати їм мозок, доводити, що ніякої України не існує, і зробити їх, по суті, росіянами, які, зрештою, потім прийдуть з нами воювати. Ми теж маємо усвідомити цю проблему, що так може бути. Да? Що стосується роботи над фільмом, ми шукали українських дітей, які можуть нам розповісти, будучи перебуваючи в цих умовах, що саме відбувається, зібрати для нас свідчення, тому що коли вже діти повертаються в Україну, яких визволяють, таких, на жаль, не дуже багато, але такі випадки є, то вони розказують, це їхнє свідчення, і, звісно, що такі свідчення набагато важче буде використовувати в міжнародних судах, бо дітям не до того, щоб фоткати, знімати, записувати аудіо. І ми дуже хотіли, коли, власне, почали опрацьовувати цю тему, дуже хотіли знайти дітей, які будуть в таких обставинах, які вони зможуть фотографувати, зняти, назвати нам імена. І нам дуже пощастило знайти таких справжніх українок уже на межі повноліття або повнолітніх, які змогли і пофотографувати, і познімати, і показати, от як це відбувається. Тобто Найбільш важливо для мене, що ми змогли зібрати докази того, що відбувається з українськими дітьми. Я сподіваюся, ці докази будуть належним чином використані в судах українських, міжнародних судах. Ну і, звісно, найважчим був момент, коли ми зрозуміли, що ми відповідаємо за цих двох підлітків, і від нас залежить їхня подальша доля, їхня безпека. І це було страшно, і це ми дуже зважено, покроково приймали рішення, як все це робити, тому що це не є специфікою нашої роботи. Ми зробили все, що могли в цих умовах, але ризик був дуже високий, як каже Юлія Хімерик, яка авторка, співавторка фільму, якій довелося найбільше зробити цієї роботи, що не повторюйте це в реальних умовах. Просто ми дуже старалися, у нас склалися обставини, ми дуже все прорахували і змогли їх визволити, але так може статися далеко не з усіма.
По суті, ваш фільм показує весь оцей шлях, який переживають українські діти, так? Коли їх там нібито на оздоровлення везуть в Крим, в яких вони умовах опиняються, як їм, вибачте за відвертість, промивають мізки, і потім оцей процес, як складно повернути вкрадену українську дитину на територію України. За офіційними даними, лише 361 дитину вдалося повернути українській стороні. І тут є такий цікавий момент у вашому фільмі, насправді, на який я би хотіла заакцентувати увагу. Мені видається, що він дуже показовий і для всіх інших дітей, так, що не завжди держава і волонтери можуть допомогти повернути дитину. Що би ви сказали, як би ви описали цю проблему?
На жаль, це так, тому що Росія придумує цілу купу якихось запобіжників, навіть своїх, готує якихось документів, для того, щоб потім, очевидно, показувати їх в міжнародних судах, що вони піклувалися про долю дітей, і вони їх викрадають, а потім, щоб їх забрати, треба пройти пекельний шлях і батькам, і волонтерам, і державі. Як нам пояснювали українські чиновники, що за весь цей час, понад рік війни, жодного разу не трапилось так, щоб Росія повернула групу дітей. Вони їх вивозили групами, автобусами, що і в нашому фільмі зафіксовано, але повертають вони поодинці, коли можуть приїхати батьки. Багато складних кейсів, коли батьки не можуть приїхати. А коли це тільки тато, наприклад, який не виїзний, да, якому небезпечно туди їхати. Коли це мами, і у них теж можна, як ми знаємо, проходять цю всю фільтрацію українці, дивляться в їхні телефони, коли це загрожує безпеці тих же батьків. Росіяни видають українських дітей, якщо тільки по них приїдуть особисто батьки.
Того, що нам сказали у процесі, що українська держава, всі органи, які над цим працюють, а там залучені спецслужби і профільні органи, як я розумію, вони не можуть наразі випрацювати якісь алгоритми, якийсь механізм, як врятувати якнайбільше дітей. Можливо, це можна пояснити обставинами. Тут нам, хоч ми журналісти-розслідувачі, які звикли вимагати від держави працювати на користь людей, та ми не можемо наразі чітко сказати, як держава має працювати. Бо ми маємо справу з терористами, ми маємо це усвідомлювати. І це як вести перемовини про видачу заручників, напевно. Немає якихось алгоритмів, треба вишукувати якісь лазівки, якісь способи. І ми, власне, тому і взялися вивозити цих двох дівчат, тому що ми зрозуміли, що ні держава, ні волонтери, ми до українських волонтерів з'являлися, потім до організації, яка російська і допомагала українцям виїхати. Ніхто не зміг нам допомогти, тому що у нас одна з дівчат на той момент була неповнолітньою, і ніхто не хотів за це братися, а батько з нею не міг приїхати. Ну, там була така ситуація, що дівчинка дуже хотіла повернутися в Україну, але без дозволу батьків, без того, щоб вони приїхали, це не могло відбутися. І тому ми просто зрозуміли, що ми їх вже наразили на певну небезпеку тим, що ми їх просили записувати відео, знімати, фоткати, і це може сплисти там десь. І ми зрозуміли, що навіть якщо ніхто не може це зробити, ми мусимо їх врятувати, бо вони робили певну роботу, певні речі, про які ми їх просили.
Ви знаєте, тут ОБСЄ дали звіт, зокрема, і вони говорять про те, що наводять дані Москви, що за рік повномасштабного вторгнення Росія вивезла з України 738 тисяч дітей. Українська сторона говорить, що цифра є завищена, близько 150 тисяч, говорить омбудсмен Дмитро Лубінець, уповноважена з прав дитини Герасимчук називає цифру в кілька сотень, тобто це десь 200-300 тисяч дітей. Ну, це сотні тисяч дітей, ми очевидно це розуміємо. Коли вони там вивозили групами, нібито по довіреності з тимчасово окупованих територій, десь там нібито на відпочинок в тимчасово окупований Крим, це одна з можливостей. А от сиротинці, коли вони вивозили, що вам відомо, тому що я знаю, ви з колегом теж працювали над різними варіантами, розказували, як окупанти крадуть українських дітей.
Так, дуже багато різних категорій дітей. В першу чергу ми бралися дійсно за сиротинці, тому що їх немає кому захистити, крім держави. Та. А як виявилося, держава майже нічого наша українська не може з цим зробити. Те, чим я можу напевно, чітко дорікнути, це тим, що чому на окупованій території опинилася така кількість сиротинців. Якщо про повномасштабну війну всі медіа попереджали, міжнародні медіа попереджали 3 місяці, ну, нам казали, що ми будемо їсти шашлики, звісно, але підготовка тривала, і підготовка до війни тривала, росіяни стояли біля кордонів. Мені здається, що вивести сиротинці в безпечніші місця, це все-таки, як на мене, це було пріоритетним завданням. Да? Якщо діти мають батьків і їхні батьки несуть відповідальність за їхні долі, да, вони вирішували залишатися, їм їхати, а хто потурбується про цих дітей? Тепер виходить, що росіяни зроблять з них зомбі. З сиротинцями найскладніша ситуація, тому що я так розумію, що ще й складно знайти списки, хто там опинився. Якщо йдеться про зовсім маленьких дітей, які там навіть до першого класу, скажімо так, або молодшого шкільного віку, у них нема соцмереж, вони нікому нічого не зможуть повідомити, ми не зможемо їх знайти. І я так розумію, вони там ідуть на всиновлення дуже швидко росіянами, їм міняють імена, прізвища, є таємниця всиновлення, яка діє по всьому світу, і ми, сиротинці, щоб сиріт або дітей, позбавлених батьківського піклування, ми повернули. Я думаю, це найнереальніше завдання. Тому що їхні дані будуть змінені, Росія буде роками, десятиріччями судитися, відбиватися в міжнародних судах. Ці діти вже виростуть, стануть дорослими, підуть воювати проти України чи проти інших держав, або просто втратять ідентичність українську. І, на жаль, з сиротами найгірша ситуація, і як їх повертати, як шукали цих дітей, я знаю, там іноді інші медіа, і правозахисникам, і волонтерам вдається їх знаходити, комусь дивом вдається прориватися, повертатися в Україну, це якісь просто окремі кейси, які кожен з яких заслуговує на якийсь блокбастер. От. То є категорії інші дітей, які виїхали з батьками, і тут державі теж дуже складно щось діяти, батьки несуть за них відповідальність, і батьки вирішили, що їм там спокійніше буде в Ростові-на-Дону. І що ми з цим всі можемо зробити? Так? Велика кількість різних категорій, і їх якось об'єднати, прийняти загальне рішення дуже складно. Як мені здається, ну, цифра – це десятки тисяч, ви озвучили 150. Я думаю, що це щонайменше 150, те, що змогла нарахувати держава, те, що росіяни розказують про 700, це, напевно, все-таки завищена цифра. Чиновники, принаймні, кажуть, що стільки дітей не могло перебувати на тих територіях. Але те, що це <clears throat> не одна сотня дітей, і, можливо, три.
Ви вже говорили, що, в принципі, вони з них планують з українських дітей зробити зомбі або просто якихось яничар, так, але, очевидно, ну, в них населення більше, територія в них теж більша, врешті-решт в них більший людський ресурс. Якщо б вже хотіли, то б нехай робили зомбі зі свого населення. Для чого їм ще українські діти? Як ви ще це можете пояснити?
В будь-якому разі в Росії все одно є демографічна криза. По-перше, зараз багато наші бійці вбивають росіян. По-друге, у них, я так розумію, активніше приріст населення йде не від етнічних росіян, а від тих республік, долучених і інших етносів, які власне часто відправляють сюди на війну в м'ясорубку також. А я думаю, що їм потрібні також діти слов'янського типажу, скажімо так, і яких дуже легко перевчити, там мова російська, українська, тим більше ми говоримо про східні, південні регіони, де діти і так говорили російською, з них дуже легко зробити росіян. Ми говорили зі спеціалістами, за 2-3 роки у дитини, особливо якщо батьки ніяк не підтримують її українську ідентичність, за 2-3 роки її можна повністю знищити пропагандою, постійним прослуховуванням російського гімну, телебаченням. За 2-3 роки українська дитина може почуватися росіянином, росіянкою і забути про те, що будь-коли була українкою. 2-3 роки перевчити дітей різного віку – це набагато швидше для поповнення запасу росіян, ніж народити, виростити, на це теж витрачаються гроші. Я думаю, що їм потрібні люди, і їм потрібні люди, яких вони переконають в тому, що вони росіяни, і вони вже частково виросли, виховані, і ми бачимо, просто робили ще після того історії про деформовані молоді мозки дітей з Донбасу, дітей з окупованої частини з Криму, як вони там взяли в руки зброю, там дівчата 18-річні, яким було там по 8-9 років, коли росіяни окупували Донбас в 14-му. Ну, тобто, як це швидко відбувається, і ми бачимо, чим це може закінчуватися. А росіяни використовують теж для пропаганди, що немає ніяких українців, всі росіяни, ось вони воюють проти українців. Тому я впевнена, вони дуже зацікавлені в наших дітях, і механізм вивезення і викрадення був дуже чітко продуманий наперед тим, хто що за чим робить. Це не була якась така штука, о, давайте точно повивозимо дітей. Ні, там все чітко продумано, хто за що відповідає, які накази відкласти і все інше. Тому вони дуже зацікавлені в наших дітях з усіх боків.
По суті, немає російських ванюш, замінимо їх українськими івасиками. Вибачте за таке порівняння, напевно.
Так.
Ми з вами говорили, ну і ви частково теж згадували в нашій розмові зараз про умови, так, в яких перебувають українські діти, яких краде країна-агресор. Але з'являються і повідомлення, окрім морального насильства, і про фізичне та сексуальне насильство. Особливо, коли там стосується, де діти попадають в якісь неблагополучні сім'ї росіян. Як ви вважаєте, наскільки ця історія може бути масовою?
Я думаю, що вона може бути масовою, але мені здається, дуже залежить від категорії дітей, тому що те, що нам розповідали наші дівчата, ті, хто мають мінімальну патріотичну навіть позицію, українські діти, які можуть десь вигукнути «Слава Україні», або які хочуть себе далі ідентифікувати з Україною, а от їх, власне, можуть забирати, бити, проводити з ними бесіди. Оце те, що, власне, ті свідчення, які ми отримали від Маші і Насті, дівчат, які героїні фільму нашого, що мінімально патріотичні прояви караються, аж до того, що приїжджає там воєнна комендатура, ті окупанти, які захопили ці території, принаймні про які йдеться, і проводять бесіди, і можуть бити, лишати синці і все інше. Тому я думаю, що з тими дітьми, які все-таки хочуть і далі бути українцями і мінімально хоча б проявляють, да, це може бути масове насилля проти дітей, це може бути масове. Ті, хто швидко перелаштовуються і починають себе ідентифікувати з росіянами, це те, що вони хочуть добитися. Я думаю, що їм, напевно, в цілому легше, тому що, по суті, за що роблять росіяни? Вони карають нас за те, що ми українці, або намагаються це зробити. І те ж саме вони роблять з дітьми. Ті, хто будуть казати, що ми українці, вони будуть їх карати і бити, і їх ніхто не захистить, тому що їх викрали.
Ви знаєте, Аню, я згадала один такий випадок, всі його бачили, це до Дня защитника Отечества на Росії був такий величезний концерт на Лужниках, і там вивели на сцену українських дітей. Наші з вами колеги, журналісти, вже ідентифікували так, що це діти були справді з України, дівчинка Аня з Маріуполя, зі сестричкою.
Спасибо дяде Юре за то, что он меня, мою сестру и сотни тысяч детей спас с Мариуполя.
І дівчинка Аня так розхвилювалася, що все пішло в неї не по сценарію. Вона чесно зізналася, що забула слова, коли мала подякувати нібито захисникові дяді Юрі, який нібито їх врятував з Маріуполя і сотні українських дітей.
Я чуть-чуть подзабыла.
Як ви думаєте, ці от ще такі публічні, ну все-таки, давайте, на мою думку, це психологічне знущання над дітьми. Брати їх на такі концерти, заставляти це говорити. Я, звісно, можу помилятися, але цікава ваша думка. Це можна розраховувати як психологічне знущання над дітьми, і для чого їм була ця картинка з українськими дітьми? Діти теж українські як елемент проти України в їхній пропаганді.
Ну, звісно, це знущання над дітьми, тобто, чи отримували вони дозволи там батьків, чи є взагалі батьки у цих дітей. Ну, і те, що називають це експерти, називають винищенням ідентичності. Тобто дитина зростала як українка, українець в українській державі, її виховували там на наших цінностях, на наших підручниках, на знаннях про нашу історію. І потім її переміщають зовсім в інші умови, в інший простір, і швидко їй починають натягувати на голову оці всі речі, пропаганду, кому вона має бути вдячна і все інше, кому дитина має бути вдячна за порятунок, вона сама не може врятуватися. Звісно, це психологічне знущання, те, що ми чуємо від дітей, що всіх змушують слухати гімн, вставати на цей гімн російський, хто не встає, карають. Це знущання, і це знищення ідентичності. І я не психотерапевт, я не психолог, це все інші з цим розбираються, але я собі можу уявити, як там дитина шкільного віку, середнього шкільного віку, молодшого шкільного віку, коли її виховували в одних цінностях, з одними знаннями і різко починають в інших виховувати, наскільки у неї руйнується світ. І кажуть, що все, що ти знала до того, все, що тобі розказували до того, це все не має значення, це все брехня. То мені здається, що це достатньо суттєва психологічна травма на такий розсуд чисто дуже збоку. Да? Звісно, що психологам це треба досліджувати, але це очевидно, що це знущання над українськими дітьми. Ніхто не надає їм можливості продовжувати освіту за українською програмою, продовжувати освіту українською мовою, те, що передбачено всіма міжнародними конвенціями, якщо діти опиняються під час війни, під час якихось воєнних конфліктів, опиняються в руках, скажімо так, ворога, він має забезпечити їм освіту за цими ж стандартами, з тим же програмою, яка була. Ми розуміємо, що в тих умовах, про які ми говоримо, це, на жаль, звучить смішно, бо Росія зовсім не збирається нічого такого робити, і це вже знущання над дітьми і викорінення ідентичності.
А як щодо залученості українських дітей, викрадених, оці от публічні їхні концерти, ток-шоу, що це, для чого це?
Я думаю, що це теж російська пропаганда. Вони, знаєте, діти – це завжди дуже такий емоційний для всіх дорослих, це такий емоційний фактор, ти розслабляєшся, ти не очікуєш від них небезпеки. Якщо говорить дитина, це набагато більше довіри, напевно, тих глядачів, хоча я не знаю, там так такі зазомбовані глядачі в Росії, що я не знаю, кого б їм там не показали, якби б заговорили тварини з зоопарку, вони б теж всьому вірили. Так, це використання з метою показати, як от врятували, показати тим же росіянам зазомбованим, що все не дарма, що ми тут рятуємо дітей від націоналістів, там, як вони там нас називають. От, тобто я думаю, що це для них теж певною мірою для російської влади спосіб показати, що все не дарма, всі, хто там загинув, вони зробили якийсь подвиг, героїзувати, сказати, ось визволені діти як результат того результату, який вони планували. Захопити Україну вони, на щастя, не добилися і не доб'ються, але результати якісь, які мають емоційний вплив на людей, я думаю, їм треба показувати, через дітей це зробити легко.
Львова Білова, така собі панянка, якщо так можна про неї сказати, уповноважена з прав дитини Ерефії. Нібито вона теж всиновила українського хлопчика і розказувала таку собі доволі комічну ситуацію, де нібито цей українець бігає за її дітьми і каже: я весь час заріжу росіяни. Так? Але і вона разом зі своїм товаришем Путіним отримали ордер на арешт від Гаазького суду. Як ви вважаєте, хто ще, окрім цих двох персонажів, має понести відповідальність за викрадення українських дітей?
На жаль, те, що ми виявили в нашому розслідуванні, і окремою частиною це також видавали, це те, що дуже багато колаборантів, тобто українців, які почали працювати на росіян, зокрема на Херсонщині, бо ми багато говорили про Херсонщину, про Харківщину, так теж робили розслідування і невеликі історії, і більші історії. Ми бачимо, що українці, педагоги, ті, хто працювали педагогами, вони стали теж частиною цієї системи, яка допомагала, тому що не може Путін і Львова Білова взяти за руку дітей і відвести їх в Крим там, чи кудись глибше, власне, на територію Росії. Тобто є ціла купа виконавців на місцях. Як ми бачимо, як це відбувалося, наприклад, на Херсонщині. Туди присилалися їхні керівники областей, там губернатори, як вони їх називають, це були в основному росіяни. А далі вибудовувалася вертикаль там Міністерства освіти, Херсонської, там, як вони її називали, там фейкової республіки чи щось таке. Там і приїжджі були росіяни, які керували, і ціла купа місцевих колаборантів, які допомагали. От, власне, вони по цій освітній вертикалі продумували оцей процес вивезення, викрадення, як це оформити для батьків, бо вони ж, виходить, обманювали і батьків, і дітей. Вони казали, це на 2 тижні на відпочинок в Крим. Треба трошечки відпочити, все. Брали там якісь довіреності, але це були організовані накази, і вони вже розуміли, що це було перед самою фактично деокупацією Херсона, якщо ми говоримо про Херсон. Ну, їх вивозили і ніколи не повертали назад. Тобто це, по суті, викрадення, чітко продумане, скільки автобусів, куди їде, де зупиняються, в яких таборах в Криму їх розселяти, скільки вони там будуть жити і все інше. І, на жаль, в цій історії також брали участь українці, які почали працювати на росіян, але також оці от так звані керівники областей, республік, які вони придумали на території наших населених пунктів, вони мають також понести покарання, бо без кожного підпису, без кожного рішення, без того, щоб замовити автобус, зібрати групу людей, обдзвонити батьків, написати цим же дітям, цього б всього не сталося. Там були ці гвинтики в цій історії, і кожен з них має отримати покарання відповідно до своєї участі, до своєї провини у викраденні.
Аню, як ви вважаєте, чи можна якось батькам або тим, хто має права опіки над дитиною на тимчасово окупованих територіях, вберегти свою дитину від викрадення росіянами? Це взагалі можливо?
На тимчасово окупованих територіях, ну, вони вже частково викрадені росіянами, на жаль, бо вони вже зараз, якщо ми говоримо там про частину Херсонської області, частину Запоріжжя, частину, ну, Крим повністю, да, то вони там уже, на жаль, вчаться за російською системою освіти, тобто вони вже частково викрадені, і все, що можна зробити, це просто взяти своїх дітей, переїхати, повернутися назад на території, які контрольовані Україною. Це, звісно, рішення кожної сім'ї, кожної там, всі зважують ризики, але мені здається, що іще незворотні процеси не настали, якщо користуватися даними, які наводять соціологи, психологи, що 2-3 роки, коли з дитиною можуть зробити зомбі, вона може забути, ким вона була до того, що ще немає критичного такого часу, ну, брати і повертатися на територію контрольовану Україною, тому що Виростять з цих дітей зомбі. Нічого хорошого в Росії цих дітей не чекає. Або вони стануть солдатами, будуть воювати проти України, будуть їх оце возити по всіх цих концертах, бо вони просто вкрутяться в цю систему безвольних, невільних людей, які весь час живуть у страху. Це зовсім не властиве українцям. І в Росії немає ніякого майбутнього. Що батьки трошки думають про майбутнє своїх дітей і мають можливості, ну, мені здається, треба брати і тікати з Росії, з території, які зараз підконтрольні, бо ми не знаємо, скільки вони ще будуть підконтрольними. Можна, звісно, сидіти і чекати до окупації. Ми всі віримо в ЗСУ, це якогось дня станеться, але чи не настануть на той момент якісь критичні і незворотні процеси, ми не знаємо. Тому чим швидше повертатися на контрольовану Україною територію, це те, що я можу сказати, але, звісно, кожен сам вирішує для себе, для своїх дітей і несе відповідальність за ці рішення. Так.
Очевидно, що ми би хотіли, щоб деокупація кожного клаптя української землі відбулася якнайшвидше, але віримо в ЗСУ і сподіваємося, що кожна українська дитина повернеться в Україну і до своїх рідних. Аню, щиро дякую вам за роботу і дякую вашій команді, і дякуємо, що знайшли час з нами поспілкуватися.
Дякую вам.